Привіт! Мене звати Парканій Софія Юріївна. Мені 14 років. Я капітан команди Великих Бетменів. Наша перша екскурсія була Вікторія Гарденс піца. Ми там милувалися фонтаном, їли піцу, пили сік, фотографувалися, грали в настільні ігри та знімали відео. Нас було лише троє чоловік, а планували піти 15 чоловік цього разу, які не змогли прийти, бо були дуже зайняті, напевно, іншими справами. Прийшло троє чоловік, таких: Парканій Анна Васильівна, Парканій Софія Юріївна та Войтишик Аліна Юріївна. Аліні Юріївні 57 років, Анні Васильівні 71 рік та Парканій Софії Юріївні 14 років. Ми там зняли декілька фотографій, зняли відео. Ми вам зараз їх покажемо. Всім приємного перегляду. До нових зустрічей. Цьом-цьом. Всіх цілую. Ще побачимось. Якщо вам сподобалася екскурсія Вікторія Гарденс піца, постав лайк і підписуйся на наш канал Команда Великих Бетменів. Нажимай на дзвіночок. І до нових зустрічей в нових фільмах. Всім пока!